Вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю засновників нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Тут у нас відбувається така атака у відповідь. До мене завітали ображені представники громадської організації «Національна поліція», просто Національна поліція, тому що, в принципі, в постанові Кабінету міністрів УРСР написано, що вони є Національна поліція України. Но в них написано просто слово «поліція», без Національна поліція, без Національна поліція України. Завітали, вони ображені тим фактом, що в парку... Вітаю, пані Валентино! Вас просять бути понятими, що я відказуюсь підписуватись. От. Що в парку Глоби я образив декількох робітників різних служб, в тому рахунку комунального підприємства «Муніципальна варта», коли прочитав лекцію про те, що їх вимоги є абсолютно неконституційними. Ну от зараз вони вирішили, хоча я залишав номера телефонів, замість того, щоб запросити до себе і щоб ми порівняли наші документи про походження, вони вирішили скласти адміністративний протокол. Знаєте, це абсолютний дебілізм, коли намагаються складати протокол по постанові 44-3, так званого КУПАП, хоча навіть не розумію. Пані Валентиночко, вітаю. Це мою сусідку просять. Вітаю. Прийшли до мене, ображаються, що я ходжу по паркам Глоби і розповідаю громадській організації «Національна поліція».
Анатолій Балахнін, я вам просто прошу вас, я прошу бути понятими, тому що він це його гражданський цивільний обов'язок, що він може відмовитися
Він вам бреше, нема такого обов'язку.
згідно статті 63. Ви просто як поняті присутні, щоб це саме засвідчити. Ви відмовляєтеся, да?
63 – це конституційна, це норма, це Конституція України.
Як ваше прізвище?
От. Коротше, вони вирішили замість того, щоб запросити до себе і подивитися документи, вирішили атакувати.
А ви прийшли би?
А?
Ви прийшли би?
Валентина.
Та вже ж, я завжди приходжу. Ми привеземо вам документи, привеземо рішення органу місцевого самоврядування. Запрошуйте. Ваше керівництво, Огурченка про нас знає. Ну, у вас там не Огурченко, у вас там інший рівень. Подивимось документи. Ваші, наші. Наші, до речі, давно оприлюднені, ви могли раніше скачати. Ну, прийшли складати постанову КУПАП 44-3. До речі, 44-3 стосується тільки хворих людей. Вона посилається на закон, в якому сказано, що правила обсервації стосуються виключно хворих.
Ім'я по батькові
Ви ж сказали, що це курсант. Ви не можете курсанта вписувати понятим.
Іван
Так, конечно, це ж хто вам сказав, що він курсант?
Він сказав, що він курсант. Я вчусь, він сказав.
Ні, він тільки вчився. Так не обов'язково, що він же ж курсант.
А, ну так добре. Головне, що ви його привезли з собою. Привезли з собою хлопця, кажуть, будеш нашим понятим.
2001.
<laughs> Типа процесуальний статус це дозволяє.
Працівник. ВД.
Отаке от. До речі, а ви сказали, що ви з якого відділення?
Дніпровський відділ поліції.
Який?
Дніпровський відділ поліції.
Дніпровський відділ поліції.
Да.
А ви відноситесь якимось чином до Національної поліції України?
Да?
Да? А в реєстраційній карті написано, що у такої структури, як Національна поліція України, відокремлених підрозділів, крім головного управління, немає. Це помилка?
Ні.
Не помилка?
Не помилка.
Тут ви мене зараз надурили?
Так це не відокремлений підрозділ.
А який?
Це структурний підрозділ.
Тобто ви відноситесь до головного управління.
Так.
До головного управління, яке знаходиться в місті Києві.
Так.
Тоді довіреність, будь ласка. Там всього 4 особи можуть діяти без довіреності.
Ви маєте право прийти та ознайомитися в Дніпровському відділу поліції.
Та я не тільки маю, я вже ознайомився. Ми вже всі запити зробили і отримали відповіді.
Ви можете їх пред'явити.
Зараз ні, ну привеземо.
Ну, так давайте ну, з'ясуємо, коли це буде час.
Так ви називаєте час, ми приїдемо до вас, з багнетом нації приїдемо, привеземо всі запити.
Я думаю, вівторок. Нормально буде це чи ні?
Вівторок? Так, нормально.
Ну, понеділок вихідний же ж.
Не знаю, можливо.
Вівторок на 10 годину.
Вівторок, 10 година. Добре. В головне?
Ні.
Куди?
Троїцька. Дніпровський відділ поліції.
Ні, ну я маю на увазі... А, не в Київ ви маєте на увазі, а тут, в Дніпро.
А місто Дніпро, да.
Давай в Дніпро приїдемо. Обов'язково. А що заважало зателефонувати? Я давав телефони раніше.
Я не знайшов телефону вашого.
Не знаєте?
Ну, вашого не знаю.
В кожному відео я диктую свій номер телефона.
Може, якщо ви повідомите його, ну, можете повідомити мене?
Ну так, можу. Записуйте.
Запиши телефон.
Якщо в кожному відео це є, що вам завадило його прописати? А ці хлопці за НД 067 639 6300.
Скажи їм.
Анатолій Юрійович, ви громадянин України?
Та вже ж я вам паспорт показав.
Ви, я ще раз питаю, ви десь зареєстровані, будете надавати свої відомості, де ви зареєстровані?
А що вам заважає подивитися по 1216, там, де у вас реєстрація вказана, і подивитися спокійно, де я зареєстрований? Навіщо мені ці запитання? У вас що, закриті бази даних?
Чи вас забанили в базах даних?
Я вибачаю за співробітників, що розмовляю з вами на розстоянні.
Да. Та то таке, хай пише.
Ну,
На що я ображусь, я вам скажу.
я думаю, ми зараз закончимо процедуру цю.
Хлопці, ви знаходитесь на моїй території, в АНД районі, на території моєї відповідальності. Ви тут знаходитесь без дозволу. А вже ж ми теж будемо складати протоколи на вас. Ну це буде пізніше. Ми приїдемо у вівторок, поговоримо.
Так, дивіться, питання чи другого роду.
Якщо не домовимося, якщо не Ну як?
А як це може бути? Ви мені кажете, що Конституція.
Ну ви сепаратисти, розумієте?
Та ні, ви не ображайте.
А як це?
Ну,
Сепаратизм – це коли люди відмовляють державі України в утворенні органів держави.
Ви десь зареєстрували свій орган?
Ми не повинні. В нас є реєстр місцевого самоврядування, в ньому зареєстровано. Все інше є незаконним. Ви мене в якому реєстрі просите? В реєстрі Мін'юсту?
Ні.
А де?
Я розумію вашу думку, я думаю, що.
Це не просто думка, це підтверджено документами.
Ну, я думаю, вівторок ми на них подивимося.
Ну давайте, а що?
Ну, якщо ви приїдете, то ми на них подивимося.
Пробачте, що трохи, трохи проти світла. Так, ну, хлопець мене знімає. Він, в принципі, коли треба знімати, він говорить, що він має відношення до...
Номер телефону ви сказали?
Хлопці приїхали. А якою машиною ви приїхали?
Службовою.
639 63 2 0.
Оце службова?
Ні.
А місце роботи яке? Офіційне. Є у вас офіційне місце роботи?
А де? От я вже відповідав на це запитання.
Анатолій Юрійович. Яке місце роботи?
Яка машина службова?
Нас привезла машина.
Тобто жодна з цих машин, ні АЕ 2082 не відноситься до вас, правильно?
Місце роботи яке?
Не відповім.
Не відноситься до вас ця машина? АЕ 2082.
Ну, це не моя машина.
Не знаєте.
Підскажіть, будь ласка, ви офіційно працюєте десь?
Машина 60, 63 93 АЕ КТ теж, я вже відповідав на запитання.
Анатолій Юрійович, підскажіть, будь ласка, ви десь працюєте офіційно?
Ця машина теж не має відношення до вас, правильно?
До мене конкретно ні.
Но це не ті машини, з якими приїхали хтось з ваших.
Я не можу цьому відповісти на це питання.
<laughs> Ви не можете відповісти на це запитання. Добре, тут стоять машини Шкода АЕ 6393 КТ, АЕ 2082 СМ і стоїть авто 154 64 РВ. Це хтось з Жигулі.
Сюди далі.
Дев'ятка чи вісімка, не знаю, що стоїть.
Поняти, пожалуйста.
Дев'ятка. Так. Давайте теж подивимося, що ви пишете.
Анатолій Юрійович, ви будете підписувати протокол чи не будете підписувати?
А вже ж я не буду підписувати нічого. Мені для цього треба визнати ваше повноваження. Ви для мене просто, ну, щось для себе пишете. Поставте прочерк там, де свідки.
Розчитано.
КП «Ритуальна служба». На території КП «Ритуальна служба». А що, у КП може бути якась територія? Це що, приватна територія? Це вони кладовище назвали, що це територія КП «Ритуальна служба». Знаходиться без засобів індивідуального захисту в громадському місці.
Луговська, 100. Адрес.
125.
125.
Підійдіть, будь ласка.
Як вас звати, скажіть, будь ласка.
Так, а тут що написано?
Максименко Валентина Михайловна.
Що?
А, ви ще не написали?
Ні.
Добре, пишіть. Пані Валентиночко, не бійтесь, все добре.
Это вы мне?
Да?
А чем мне бояться?
Так.
Я как-то <laughs> ничего не сделала того, чтобы мне можно было бояться.
Дата народження.
Ні, ну люди іноді нервують, коли бачать людей у формі.
19 07 1564. Глеба 116А.
Дніпро. Угу. 16. Так.
Це просто хто дивиться, щоб ви розуміли, складені протоколи на людей однострою за те, що вони обмежували права і свободу людей, не допускали людей на кладовище, не допускали людей в парк.
Ну а что туда ходить, когда такая инфекция ходит?
Яка? В світі не знайдено жодної медичної довідки з діагнозом COVID-19. От просто їх не існує.
Ну и слава богу.
Так і я ж про це. Ну так а де ж пандемія?
Номер телефона скажите свой.
067
Да.
Я не знаю, где есть или нету, но
639
Угу.
сказали сидеть дома и сиди дома.
6300. Ні, ну для стада це так і є. Ми ж говоримо про вільних людей. Стадо сказали сидіти в стайні, всі сидять. А вільні люди, вони мають право на свої права і свободи конституційні. І їх ніхто не може обмежувати. А для стада все ви праві абсолютно. Сказали, всі, нехай сидять. Буде наказ не отримувати грошей, працювати безкоштовно. Ну, стадо буде працювати безкоштовно.
Ну не может быть весь мир стадом, ну все сидят.
Ну як не може? Ну немає жодної довідки. Нема. Нема жодного свідоцтва про смерть з цією хворобою. Від цієї хвороби, точніше.
Зараз та воно потрібно.
Какой?
Епідемії немає, ви кажете про пандемію.
Напишу, понял?
Документ далеко ваш водительский? Или паспорт? Паспорт вы показывали, да?
А що ви хочете записати?
Данные паспорта.
Скажи данные, пожалуйста.
Та хтось переписував же ж.
А що?
Не, ну если недалеко.
Номер.
Фамилию.
Пишемо, пишемо, пишемо.
Що місяць тому?
Домовились у вівторок нарешті зустрітися. От не знаю, чого вони боялись. Скільки вже? 2 місяці боялись запросити на розмову.
А що 2 місяці?
Ну, приблизно 2 місяці тому почалось все це, коли ми пропонували зустріч і все ж таки подивитися на ваші документи. Бо по наших запитах у вас документів про походження немає. До правової держави України ви відношення не маєте.
Куди ви зверталися?
Нам не треба нікуди звертатися. Ми зустрічаємо на своїй території ваших людей, які ображають наших людей.
У вас є заяви?
Куди? До вас.
До вас.
В наші заяви є. В нас є відео. Ми постійно спілкуємось. Ми кажемо, давайте ваших юристів. Давайте сідаємо, дивимось документи. Бо у вас документів про походження нема.
А що вам відповідають?
Ну, а що ваше відповідають? Нічого не відповідають. Мовчать. Подивіться, коли було перше відео, коли ми були у Огурчика. Коли я сказав, що ми не дозволимо на своїй території.
Я вибачаю, що я перебиваю вас.
Да.
Ви заходили особисто до кабінету чи, ну, на прийом приходили?
Він вів прийом, я приходив з іншими людьми, які були ображені, і ніякого захисту від вашої структури вони не отримали. І в цій розмові, ну як, людину ображали, в людину викрадали майно, він пише заяви, він намагається якимось чином отримати якусь допомогу, його постійно бортують, йому постійно кажуть, да, ми проведемо слідство, ніяке слідство не проводиться, майно залишається викраденим.
А захист в чому? На якій це території знаходиться? На вашій, ну, тут на АНД?
Хто? Ні, його майно знаходиться на іншому, мені байдуже, я по всій Україні людей захищаю.
Я думаю, зараз складаються процесуальні документи. Я думаю, продовжуємо.
Це ваше внутрішнє питання, хлопці.
Та ні, я ж вам не кажу нічого по цьому поводу.
Та я знаю. А що, п'ятниця теж вихідний?
Чого?
Та можна було б в п'ятницю зустрітися.
Ну, завтра ви маєте.
Так, завтра
Завтра выходной, завтра 1 мая, понедельник рабочий. Бону пришлось на пятницу.
в понеділок.
Четвертая работа.
Анатолий Юрьевич, с протоколом ознакомлю вас.
Да, слухаю вас. Давайте читаємо.
Я дільничний офіцер поліції сектору превенції Амур-Нижньодніпровського відділення поліції, майор поліції Дерій Юрій Миколайович. Склав цей протокол про те, що Балахнін Анатолій Дерій Юрій Миколайович.
Ще раз прізвище, ім'я по батькові. Дерій Юрій Миколайович, громадянин України.
Склав цей протокол про те, що громадянин Балахнін Анатолій Юрійович, дата народження 20.10.71, уроженець Казахстану, громадянство України, проживає
Я не уроженець Казахстану.
Дніпро. Ви разве не там народились?
Народитися і бути уродженцем – це трошки різні речі.
Хорошо, народились в Республіка Казахстан. Місце проживання Дніпро Лєєва, 114.
Особу встановлено паспорт 000331.
Для пояснення, це місце депортації родини з України, тому, в принципі, казати, що я уродженець Казахстану, не можна. Да, далі.
Так. Склад адміністративного правопорушення 25.04.2020 року, 14:30 годин, Балахнін Анатолій Юрійович на території.
Ви ще не можете кваліфікувати подію як правопорушення. Це має зробити суд держави Україна.
А він не кваліфікує, він фіксує
Правопорушення – це фіксація?
Якщо я вбачаю у ваших діях склад адміністративного правопорушення, я складаю
правопорушення.
О, передбачаєте.
протокол. Вбачаю.
О.
Розглядає його суд і виносить рішення по даній статті. Ітого, склад адміністративного правопорушення 25.04.2020 року о 14:30 Балахнін на території КП «Ритуальна служба» по вулиці Широкій в місті Дніпро знаходився без засобів індивідуального захисту в громадському місці. Чим вчинив?
Ви написали, що не проводилась експертиза, хворий був Балахнін чи здоровий? Написали чи ні?
Стаття 44 не передбачає, що це треба вказувати.
Закон передбачає, на який посилається ця стаття і для якого вона працює. Якщо ви говорите про закон про інфекційні хвороби, ви маєте розуміти, що в мене я маю бути хворим, в мене мають бути ознаки, які, наприклад, в мене є ознаки хвороби, ви вимагаєте, щоб я провів, ну, щоб було тестування, перевірка, а я від цього відмовився.
Давайте вот так, подойдите, пожалуйста.
Ви цього не зробили. Добре, поїхали далі.
Мені це невідомо. Чим вчинив правопорушення, передбачене частиною статтею 44 зі значком 3.
Я знаю, що у вас недостатня кваліфікація. Це ви так вбачаєте. Да.
Так, я так бачаю. Відповідно, з матеріальну шкоду не заподіяно. Протокол буде розглядатися в Амур-Дніпровському районному суді. Огляд ваш не проводився.
В Амур-Дніпровському районному суді міста Дніпропетровська. Давайте повну назву, бо ви минулого разу написали неповну назву, і в результаті цього суд навіть не прийняв вашу постанову.
Угу. Місто Дніпро.
Місто Дніпро.
Ні, не Дніпро, а Дніпропетровська. Назва цього суда Амур АНД, районний суд міста Дніпропетровська.
Угу.
Це абсолютно неконституційна назва. Пишіть.
Немає, це дописую.
Мені теж важливо, щоб суд прийняв вашу постанову, тому що якщо він не прийме вашу постанову, я просто не зможу туди зайти і там відповідати.
Хорошо. Так. <clears throat> Ітого. Пояснення письмові якісь надаєте з цього приводу?
Ні. Навіщо? Для цього я маю визнати вашу легітимність.
Ну, ваше право.
А поки що в мене немає жодних підстав вважати вас легітимною організацією.
Від підпису від надання пояснень відмовився.
Да, ну ви ж для цього і понятих викликали.
Підписувати будете адміністративний протокол?
Ну я ж сказав, ви викликали понятих, давайте нехай люди теж попрацюють.
Відмовляєтесь. Все, хорошо, я вас почув.
Да.
Підійдіть, будь ласка, поняті. Кононенко Іван Андрійович. Поставте, будь ласка, підпис на одиничці.
Вітаю всіх, хто приєднується.
Раз.
І від пояснень відмовився. Тут підпис. Есть.
Про всяк випадок довожу до вашого відома.
Да, будьте добры, здесь двоечки.
Вот тут?
Да. И вот тут, да. Добренько, я вам дякую за все.
Влад, Влад.
Да.
Ну, у вас два протоколи мають бути, ви вдвох підписуєте.
Це він просто від пояснення відмовився.
Та, ти все, Юра, ні?
Я все.
Вот тут,
Ну, тоді давайте я вам прочитаю протокол.
Довожу до вашого відома, що я є посадовою особою держави України, і поки не доведено зворотні, на мене розповсюджується конвенція по захисту посадових осіб держав та дипломатичних агентів від приниження гідності, ну і так далі, і так далі, і так далі. На сайті ООН є, я вам потім привезу у вівторок, ви почитаєте.
Добре.
Це по-перше. І по-друге, на вас так само розповсюджується стаття 60 Конституції України, яка говорить про те, що ви маєте право не виконувати явно злочинні накази. Зрозуміло, да?
Так, да.
Тобто вам роз'яснені ці дві речі. Давайте читайте.
Я, дільничний офіцер поліції, сектор дільничних офіцерів поліції, відділу превенції Дніпровського відділу поліції, Головного управління Національної поліції Дніпровської області, старший лейтенант поліції Ярмус Владислав Ростиславович, склав цей протокол про те, що громадянин
Балахнін.
Балахнін Анатолій Юрійович, 20.10.1971 року народження, громадянин України, мешкає місто Дніпро, вулиця Рилєєва, 114, особа встановлена згідно паспорту 00033 109 від 13.02.2017, орган номер 1216. Склад адміністративного правопорушення 11.04.2020 року о 15:30 годин на території комунального підприємства Центральний міський дитячий парк Лазаря Глоби Дніпровської міської ради за адресою місто Дніпро, проспект Дмитра Яворницького, 95, громадянин Балахнін Анатолій Юрійович перебував у громадському місці без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисної маски, чим порушив вимоги підпункту 1 пункту 2 постанови Кабінету міністрів номер 211 від 11.03.2020 року, здійснив переміщення групою у кількості більше, ніж дві особи, а саме групою у кількості 10 осіб, чим порушив вимоги підпункту 2 пункту 2 постанови Кабінету міністрів України номер 211, відвідував парк, сквер, зону відпочинку. Розгляд адміністративного правопорушення буде відбуватися за викликом суду у Кіровському районному суді міста Дніпропетровська. Особисті речі не вилучалися, за якого клопотання не надходили, рішення керівництва за клопотання не надходило. До протоколу додаються матеріали справи.
Телефон тоже его или?
Номер телефону 067 639 63 00. Це ваш?
Це ваш телефон, да?
Абсолютно вірно, да.
Вам прийде смс-повідомлення. Ну, що ви були повідомлені.
Я вам гарантую, що я прийду.
Я буду на це чекати, чесно.
Бо кожного разу суди, вони дуже бояться, коли я виступаю, але в даному випадку в них просто не буде можливості не чути.
Від протоколу відмовляєтеся?
В сенсі.
Від підпису протоколів.
Від підпису протоколу.
Від підпису так, а від протоколу ні.
Все. Держи. У вас все?
Мені потрібні протоколи.
Які?
Ну, копії.
Поставте підписи, отримайте.
Ні, так не буває.
Буває.
Ви мені в будь-якому випадку маєте вручити протокол.
Ні.
Не маєте? Ну і добре. Це ж... Стоп, а покажіть мені свідків.
Свідки в матеріалах справи.
У вас є позиція свідки. Там вона заповнена чи ні?
Ні.
Покажіть. Ага, ви викреслили.
Та вже ж, звісно.
Далі, ви покажіть.
Позиція свідків. Фабула протоколу.
Ага, не вказані.
Не вказано.
Свідки не вказані. Добре. Все.
Да.
Дякую.
Ми можемо пообщатися вільно.
Добре, до побачення.
Мене просять поспілкуватися. Я зупиняю етер.